Отож, після відео виникло досить цікаве питання, чи в декільце пролізе трубка, аби нормально поставити її саме на рюкзак і дійсно нормально підігнати. Отож, на рюкзак у нас проходить, є запас, в принципі, пролазить також. При знятому рюкзаку зробив як? Закріпив аналогічно, пропустив через декільце. Для початку треба вийняти рукав, поставити чохол, далі пропускаємо через декільце в основному, запускаємо рукав. Рукав можна всередину ще дотиснути, якщо вам треба. В принципі, я його склав, він зігнутий такий всередині. І в принципі непогано, тобто штука дієва. Перечепив через декільце, рукава перекинув, закріпив, якщо детальніше подивитися, так само на карабін. Його треба відчепив. Довжини тут достатньо.